Я покрасив, грубо кажучи, двоє з половиною дверей і в, в двох місцях поріг. Плямки. Краска скінчилася. Отак готово. Сьогодні хай сохне, а завтра вам покажу. Вийшло досить непогано. Мені, мені подобається. Фонарик. Так, отак получилися двері. Я робив, грубо кажучи, до кантика. До того першого. І мені сподобалося. Так, другий день, трохи підсохло. Підсунув ближче до тепла, хай досихає. Порохами припадає, але то вже поверха, я вже того не боюся. Отак. Зараз повідклеюю. Тут такі двері. Так блистять. Тут такий капот. Також той автомобіль зберігався під котельнею, і на ньому є таких багато плямок. Не знаю, як вам показати. Вам щось видно чи ні? Отакі сірі плямки. Ну, я надіюся, що видно. Зараз покажу вам технологію. Вона секретна, перед поліровкою треба її провести. Синім бурштином. Треба так автомобіль відмити. Зараз чекаємо, щоб висохло.
Чекаємо, бачимо. Я бачу вже тут плямку. Тут, тут, а там, де я мив, плямок я не бачу. Мені цікаво, чи вам видно. Оту плямку ми бачимо. Тут багато дрібних бачимо. Тут, де я мив, не бачимо. Тут готово до поліровки. Тут знов бачимо. Ну, звичайно, я не знаю, що вам видно, що вам не видно. От тут є велика, може вам видно. Так, велику. Велику вам точно видно. Замиваємо. Тут бачу смолу, то пізніше помиємо. Так. Так, і. І чекаємо. Я вже бачу, що її нема. Різні царапини, вибої не є, смола є, а тут, де я мив, вже бачу, що її нема. І так треба помити цілий автомобіль. Так, зрізаємо старий клей. Ну, вікно маленьке, одному трохи тяжко, але, але можна зрізати. Старий клей зрізаний. Може, де-не-де треба поправити, відмити, підсушити, обезжирити. І можна віконною ґрунтовкою, тобто праймером, і клеїмо. Тут так само на місці дуже цікаво, навіть поняття немає, що це за біла лінія. Ні не праймер, ні не ґрунтовка, ні не поліроль. Без поняття, що тут таке. Вже приклеєно. Можна буде збирати. Ну, хай ще трошки підсохне. Перша паста. Тут не поліровано, після канта поліровано. Тут ще є логограми, треба ще йти другими пастами, але різниця є. Вигнав на двір, подивитися результат, і результат я бачу.
Я довольний. Не знаю, що видно вам, що не видно. Я зараз на дворі, сонце світить в камеру. Екран чорний, нічого не бачу. Але з якої сторони ти мусите замітити і ви. Отак. Ну, я довольний. Результат бачу. Оці всі царапинки, якщо вам їх видно, забираються. Так що можна полірувати далі. Так, задній стоп. Він був в порохах. Він в мене був однаково розібраний. Хотів в неділю віддати і не встиг. Вчора вечір пропало світло, але то, скоріше за все, через вітер, та як не було тільки годину. Стопи, двері. Все було до останнього розібрано. Так що тут ще не все зібрано. І саме гірше буде у ті букви приклеїти. Кожну букву треба вирізати скотч. Отак. Можна казати, з тим автомобілем вже все. Так що всім удачі і до нових відео.